Нет, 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 отпусти! Отпусти, тварь! Так, продовжуємо Metro Exodus. Зупинилися ми на тому, що шукаємо роботягу, який нам почине поїзда. Зараз ми будемо сюжет проходити. Ох ти що? Що мені робити? Що клацать? Що клацать? Що клацать? Що клацать? Я тільки зайшов, мене сразу побили і все. Вот вам і метро, вот вам і Артем. Ніхто Артема не любить. О, клацаю, клацаю всі кнопки. Всі кнопки проклацав. Я всі кнопки, які в мене були, я їх клацав. Угу. Вот мене знову побили. Вот і вам і Артем. Ох ти, Артем, Артем. Мовчить. І тільки получає. Що мені мішає отакого зайти і стрельнути? Мене зараз він буде просто бити постійно. Це Magic. Магія Артема. Я даже фонарика можу включити, прикинь. Я фонарика можу включити, поки він мене лупцює. Давай. Попытка номер 3 чи 4. Узнати, яка ж кнопка відповідає за те, щоб не получати піздюлей. А їй постійно треба клацати якусь кнопку, чи один раз нажати, чи зажати, я не знаю. Я ж не знаю. От я нажимаю якусь кнопку багато раз. Серйозно? Мразь кончена. Ну все, наклацався я. Ще одну механіку изучили. Круто.
Чемоданчики відкрити не можу. Чужа власність, ми таке не робимо. Нічого ми не відкривати не можемо. А от що лежить криво, ми сразу забираємо. Я от теж клацаю. Клацаю постійно. Аби мене там не побили. Так. Під сходами в нас нічого. Матрасик. Обіцяний матрасик. На такому спав в Fallout. Що у нас тут? У нас тут нічого. А ні, сейфік є. Оце нам надо. Все. Тут теж, возможно, щось є. О, я вже чую звуки наближаючогося ужаса. Зараз собачки. Що це нахуй? Ребята, давайте цього не будемо. Як мені там зажигалку? Я вже забувся. Вот, все, вспомнив. Зажигалка, кстати, в мене, я не знаю, чудом працює чи що, вона безконечний газ має. Так, ховаємо поки що. І куди далі? Сюди? Чи там по драбині? Драбина обривається тут. Я вроді помню, що якось можна наверх залізти, ні? Вообще ніяк. А вдруг я там хочу щось подивитись? Ладно, спускаємося. Так уж і быть. Так уж і бути. Так, що там? Причал. Лодочка.
Жалко, жалко, що розраб не ложить щось таке туди, куди не можна залізти. О, боже мій, я помню цю локу. Помню, помню. Це що за чубакабра? Що за нахуй? О, ти, блядь, ти що собі дозволяєш? Це що за Шрек? А де Фіона? Без Фіони сьогодні. Ой, блядь. Чую Фіону. Грибочки собираємо. Так, поки в них. О. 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 Ладно, стріляємо. Ага, так, значить, робить. Так одного патрона хватає. Я думав, по два патрона там, чи по три. Ага, з цієї сторони не відкривається. Тут проходиш, зразу відкриваються. А, да? Можу і не стріляти, а свої дорогоцінні патрони можу не тратити, да? О, боже мій, я просто все трачу. Всі ресурси, які мені дають, я зразу їх трачу. Ну от я бачу, ще одна якась гадость ходить.
Так. Цього я точно не буду ждати, щоб він підходив. Ой, боже мій. Ребята, тримайтесь на відстані. А що їх тут так багато? Кирпичами кидаються. Я не знаю, який у мене там бінт гранат. В принципі, можна і так постріляти. Так, грибочки збираємо. Обов'язково. А то як ми цю ігру пройдемо без грибочків? Ніяк. Сил не буде. Не хватить духу пройти це все. Так, тут вже підйом. Тут що? Тут теж підйом. Ладно, долутуємося. Фонарик треба підкачати, що він слабовато світить. Оцей. Ага, він явно не живий. Я думав, знову на мене якась нападе. Тварюка. Все, фільтр закінчився. Супер. От що тут робить корабль?
Паря, ты того, поднимайся на крышу, сейчас я стрелу опущу.
Каже чел, що в мене стрілу пустить. Звідки я прийшов? Я звідси вроді прийшов. Звідси я буду починати двигатись. Да? Я ж звідси прийшов. Да. Вот. Підйом.
Зараз буде паркур. Паркур я люблю. Тут прям кайф. Стрибати по ящиках, а потім з них падати. Дивися, кирпичами кидаєтеся. Я по ньому нормально попасти не можу. Куда ти лізеш? Ти ще не здох. Серйозно, просто. Ай, боже мій, мені зараз опять проходити все півчаса. Плюху дав мені в вухо, і все, я помер. Вот вам Артем. Один удар, Артема немає. І де я? Я в самом начале. Боже мій. Ой, там якісь тіпочки не дуже дружелюбні. Давай, давай, лізь, Артемка. Ой-ой-ой. Перший пішов. Де хто що? О, ти що тут робиш? Так, мені треба якось на гранату переключитися, було б непогано. Уже жестяк происходит. Давай цього, не починай.
Все, ребята, успокоились? Всю обойму калаша потратив. І 4 вистріла дробовика. Це все? Більше їх нема? Я щось думав, їх більше буде. Нет, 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 отпусти. Отпусти, тварь. Все, мені не надо більше. Мені більше не надо. Я тут присяду. Більше мені не надо. Я передумав, знаєте. Я краще тут посижу. Що мені там? Противники всегда будуть, а от команди такої мечти ніколи нової не буде. Так, може тут щось лежить хоч щось. Бутилочка. Не можу підібрати. Вже вся зайнята. Грибочки теж собираємо. То що нам? Та йо-моє. А як туди добратися? Стаканчики теж підбираємо. Обязательно стаканчики. Як без них? Ага, вот. Ще. А тепер жестяк буде. Зараз ще одна толпа нападе. Це все я в безопасності. О, тут якась. Що це таке? Що це у нас тут? З калаш, з прицелом лазерним. Да, вот, все.
Ага. Ого. Зараз буде весело. Це мені по цій арматурі лізти, чи що? Щось не дуже велике бажання там лізти. Зараз візьму, в самий низ впаду і все. GG. Так, вроді би туди треба мені на кришу спуститися, але я хочу поки тут поблукати. Може, щось знайду. Флажок якийсь. Чемоданчик не відкривається, як жалко. І як жалко. Розраб не ділиться. Тут теж якийсь цього вагончик перевернутий. Так, ще дуже цікаво, от оцей. Я ж тут був, да? По ідеї, да. Да, я тут був. А, двері самі закриваються, я вас поняв. Це яка технологія? Самі двері закриваються. Це взагалі, блядь. Чудо в майбутньому. О, о.
Держите, я подсоблю!
Все. Прибіг, прибіг. Чекай. Чекай, прибіг. Я не знаю, де я сохранив. Мене сохраняло вообще? О, Боже мій. Я професіонал. Я професіонал. Так, на цьому відос поки закінчуємо. На цих стрибках руферських. На цьому поки все, кінець.